Власне, з 2 червня ми маємо підвищення розміру тарифу до 15 гривень, і це непросте рішення дало нам можливість відновити курсування по окремих маршрутах, які були закорочені або припинили своє курсування впродовж останніх тижнів або місяців.
Про які маршрути йде мова?
Будуть відновлені маршрут номер 10, номер 11, тобто ми бачимо, що вже маршрут 39 вже розпочав своє курсування. З завтрашнього дня також 61-й маршрут поїде по своєму повному охопленні по маршруту Підрясне Підбірці. Також змінюють напрямок руху маршрут 5А і відновлює свою роботу. І на сьогодні він буде курсувати з Винників до вулиці Варшавської. Що стосується 52-го маршруту, він також буде підсилений ще 7 транспортними засобами і буде сполучати Рудно і Галицьке перехрестя.
Восьмий маршрут, були розмови про збільшення кількості чи просто збільшення автобусів?
По восьмому маршруту у зв'язку з, власне, дефіцитом пального на ньому курсували на 8А менші транспортні засоби. З 2 червня ми запускаємо на маршрут 8А більші транспортні засоби, комфортніші. І аналогічна ситуація по 61-му маршруту. Ми його продовжуємо по напрямку Підрясне Підбірці і даємо туди 7 великих комфортних транспортних засобів.